Дівчата, всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, знімаю вільні прикраси з марказитами. Дуже є класні модельки. Також приїхало кілька вільних кольє в останній поставочці вільних. Все будемо зараз роздивлятись. Так, що хотіла сказати, дівчата, хто очікує будь-які відправки від мене сьогодні-завтра, я все надсилаю. А також, хто захоче щось замовити в період моєї відсутності, ви мені пишіть, я на зв'язку. Відправку також можна буде зробити, кому екстрено, в мене є кого попросити. Ще раз нагадаю про нашу затриману посилку, там поки що без змін, ще чекаємо, хто заказував січень, навіть лютий, все ще, на жаль, стоїть. Маю надію, що поки мене не буде, все це вирішиться і доїде, і будемо все з вами роздивлятись. Для тих, хто дивиться вперше, прикраса у нас в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, виробництво Таїланд, камінчики в більшості натуральні, якщо є якісь імітації, я про це кажу. Це дуже гарне і оригінальне. Почну з ось такого симпатичного сердечка, каблучка з рожевим перламутром у вісімнадцятому розмірі, артикул дванадцять двадцять три, вага три тридцять. Існує комплект сережки-підвіски, їх можна дозамовити. Також цю модель можна зробити з білим перламутром, також є інші варіанти вставок по типу сердоліку зеленого агату. Також лабораторні опали доступні до замовлення. У мене, до речі, є вільна пара ось таких сережок з тридцять другим опалом, різнокольоровим. На гвістках я їх далі покажу. В найширшій частинці один і сім сантиметра і вартість каблучки тисячу гривень двадцять п'ять доларів. Одразу дивимося ці сережки, артикул десять вісімдесят два, вага окремо сережок десь шість грам. Також, хто буде замовляти, їх можна при ушці зробити без верхньої частинки. Ця модель на гвістках, і, дівчата, на неї буде діяти класна знижка, саме через застібку вона не всім підходить. І вставочка Опал тридцять два, вона така не бюджетна, тому роблю на них знижку, дуже класні літні сережки, забирайте. Довжина три і два сантиметри. Акційна вартість дві тисячі гривень п'ятдесят доларів, стара ціна шістдесят вісім доларів. Далі у розмірі вісімнадцять і п'ять ось така моделька з білим перламутром, артикул п'ятсот двадцять сім, вага сім з половиною грам, довжина два з половиною сантиметри, вартість тисяча двісті гривень тридцять доларів. Також, дівчата, ось ця моделька є вільна у вісімнадцятому розмірі, чотириста сімдесят восьмий артикул, вага шість п'ятнадцять. Багато таких каблучок з різними варіантами поєднань будуть в ось цій затриманій посилці і в наступних пізніших замовленнях. Тут можна експериментувати, таке листячко і квітка. Ширина один і два сантиметри і вартість тисяча чотириста сорок гривень тридцять шість доларів. Далі дві ось такі каблучки з совами, артикул чотирнадцять п'ятдесят два, вага чотири десять, є розміри шістнадцять і п'ять і дев'ятнадцять. В очах у неї гранати.
Півтора сантиметри довжина. Такі ось гілочки. І класна вартість шістсот сорок гривень, шістнадцять доларів. Далі, дівчата, каблучка з мікроперлами, я її зовсім нещодавно показувала. Тут маленький шістнадцятий розмір. І я також роблю на неї знижку, бо вона не бюджетна. Як я й казала, дуже-дуже подорожчали перли, особливо ось такі дрібненькі. два шістдесят вага у каблучки, артикул тринадцять сімнадцять. Тут доріжка з усіх сторін однакова, дуже елегантна модель. А діаметр її десь три міліметри перлинки. А стара вартість тисяча дев'ятсот гривень, акційна вартість тисяча п'ятсот шістдесят гривень, тридцять дев'ять доларів. До речі, дівчата, ще маю одну пару ось таких класних сережок з перлами, можна навіть в комплект взяти, думаю, непогано буде. Це в нас артикул сімнадцять сорок п'ять, вага п'ять десять. Такі ось як на півмісяці. До речі, існують такі підвісочки, можна замовити на англійській застібці. В діаметрі півтора сантиметри. Вартість сережок тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Далі ось така класна модель сережок з білими перлами в наявності. Ага, десять тридцять на гвіздках, дівчата. Тут досить великі такі перлинки, зараз вам скажу, десь один і один сантиметр. Існує комплект, каблучка і підвіска, їх можна замовити. Тут на відео здається, що одна перлинка наче більш біла, а ця така більш перламутрова, але в житті це так в очі не кидається, і вони максимально однакові, на мій погляд. Але це такі допустимі відхилення в кольорі для натуральних перлів, нічого критичного не бачу. Довжина сережки три з половиною сантиметри, і вартість пропишу на екрані, також роблю на них додаткову знижечку, забирайте, бо треба носити ці модельки, а не щоб вони лежали. Дівчата, ось ці розкішні сережки з оніксом є вільні, вісімсот дев'ятий артикул, вага чотирнадцять дев'яносто. А в минулій поставочці така модель приходила при вушці, можна подивитись, там також і каблучку показую. А ось така англійська застібка. Довжина чотири і два сантиметри і вартість дві тисячі сто двадцять гривень, п'ятдесят три долари. Дівчата, далі є ось така класна пара сережок з лабрадорами на омезі. Зараз покажу застібку. сім шістдесят вага, сімсот вісімдесят другий артикул. В цих сережок цікава історія, вони були по замовленню, але дівчині не сподобалася іризація, хоча вона прекрасна. Ось така блакитна, блакитно-синя.
Тому комусь пощастить, не треба чекати, зазвичай вони завжди під замовлення. один і три сантиметри довжина і вартість тисяча сімсот двадцять гривень сорок три долари. А ще, дівчата, є ось ці неймовірні сережки, дві пари, але мені чомусь здається, що якась з них була по замовленню, бо одна тут пара на гвіздках, а друга на англійській застібці. Здається, мені гвіздки хтось замовляв. Якщо ви замовляли, будь ласка, маякніть мені. Так, дивіться, з англійською застібкою вага шість двадцять, артикул шістнадцять п'ятдесят два. Ось така застібочка. До речі, ось ці посилочці, що затримуються, там будуть такі комплекти, дівчата, я замовила. Там і каблучка, і такі кольєшки, здається, мають прийти, я вже й забула. Смарагди дуже красиві, подивіться. З англійською застібкою вартість сережок дві тисячі сто двадцять гривень, п'ятдесят три долари. І ці, дівчата, сережки, якщо власниця не з'явиться, то також вільні, вага чотири дев'яносто, трошки легше. І вартість них тисяча вісімсот вісімдесят гривень, сорок сім доларів. Ще ось ця модель, дівчата, у розшуку. Якщо замовляли, будь ласка, мені маякніть на гвіздках. чотири з половиною грами вага, вставочка лазурит пресований, одинадцять нуль дев'ять артикул. Існує підвіска, має бути і каблучка. три сантиметри довжина і чудова вартість вісімсот гривень, двадцять доларів. Далі, дівчата, вільна пара сережок з принітом, чотирнадцять вісімдесят два артикул, вага пари п'ять десять на англійській застібці. Ці сережки ми дивилися з різними вставочками, їх можна зробити на петельці, до речі. Дуже гарно з принітом вийшло. Такий блідно-зелений колір красивий. Сторона квадрату сім міліметрів, камінчик десь п'ять міліметрів. І вартість тисяча сто двадцять гривень, двадцять вісім доларів. Далі, дівчата, ось ці неймовірні пташки з амазонітом в наявності. Дівчата, тут є один момент, який хочу вам показати. Якщо дивитись в профіль, тут камінчик ось так, наче трошечки провисає. Я думала, що це якийсь дефект. Я звернулася до свого ювеліра. Він сказав, що тут, ну, немає можливості виправити це, бо камінчик такий важенький. Я замовила ще одну пару виробнику, і вони прийшли точно такі самі. Тобто, ну, вони не вважають це дефектом, і, чесно кажучи, я так не вважаю, просто мені здавалося, що вони мають висіти прямо. Я вам одразу це показую, якщо вам підходить, будь ласка, модель неймовірна. Вага чотирнадцять вісімдесят, англійська застібка, занижений штифт. Можна таку підвісочку дозамовити.
Подивіться, як гарно. Довжина сережки чотири з половиною сантиметри, камінчик сантиметр на півтора. І вартість сережок дві тисячі вісімсот сорок гривень, сімдесят один долар. Далі, дівчата, один є вільний хрестик з топазом, знаю, вже на нього буде черга. Артикул тринадцять тридцять шість, вага три сорок. З різними абсолютно будь-якими камінчиками можна їх замовляти. Ціна буде змінюватись, звісно. Довжина три з половиною сантиметри, вартість з топазом вісімсот вісімдесят гривень, двадцять два долари. Далі, дівчата, є одна вільна ниточка перлів, майже на п'ятдесят сантиметрів, десь там сорок дев'ять. Вага тридцять два і три грами. Ця модель буде, дівчата, зі знижкою, тому що нам сюди зробили трошки менші за діаметром перли, ніж зазвичай. Ми замовляли більші, зробили ось такі більш дрібні, метрі десь п'ять міліметрів. Тут ось така застібка, коробочка. Нічого зайвого, класична ниточка, дуже гарна. Ціну пропишу на екрані акційну. Далі є один вільний браслетик на шкірі скату на червоній з драконом. двадцять сантиметрів, дівчата, на руку сімнадцять, на три сантиметри. Я зазвичай раджу його більше брати, ніж ручка, бо такий досить жорсткий. Вага дванадцять десять, також існують вони на чорній шкірі. Застібка карабін. Ось так він на руці виглядає. Дракончик три з половиною сантиметри, десь товщина жгутику п'ять-шість міліметрів, десь так. І вартість браслету дві тисячі вісімдесят гривень, п'ятдесят два долари. Далі лишився дуже красивий годинник з рубінами. Артикул двісті двадцять сім, двадцять чотири вісімдесят вага. Браслет чорна шкіра. Він на невелику ручку, дівчата, десь сантиметрів до сімнадцяти з половиною максимум. В каталогах є більш масивні такі моделі, саме шкіряні, хто любить, подивіться на більшу ручку. Хоча, я думаю, якщо попросити, можливо, зроблять і цю модель більшу. Це треба уточнювати. Дивіться, тут ось такий циферблат, сонечко, місяць, зірочки і в них рубінчики. Годинник з батарейками, запускається нажаттям колесика. Кварцевий годинник, тут механізм Мійота.
Ось так акуратно виглядають на ручці. В діаметрі два з половиною сантиметри ось ця частинка. І вартість три тисячі вісімсот сорок гривень дев'яносто шість доларів. Так, дівчата, і наостанок я хочу вам показати кольєшки, які є в наявності. По-перше, прийшла моделька найдрібніша, п'ятсот п'ятдесят дев'ятий артикул, в кількох розмірах. Дівчата, трошечки такі цікаві розміри прийшли, бо я замовляла їх з наявності у виробника. Зазвичай ми замовляємо щось по типу сорок п'ять п'ятдесят, а тут цікаві розміри сорок чотири, там сорок шість. Ще раз, я пропишу розміри на екрані. Тут ось такі ланцюжки. Ось таке колечко, яке відкривається і можна одягати кулончики. Саме на цю модель, ну, треба щось невеличке підбирати, бо вона не масивна. Ось так це виглядає. Можна хрестик або щось таке. А, дівчата, дванадцять-чотирнадцять грам в середньому. Ціна трошечки відрізняється в розмірах, я прописую на екрані. Моделька п'ятсот шістдесят, є три розміри сорок три, сорок шість і шістдесят п'ять сантиметрів. Такий ось трошечки цікавий вибір розмірів, але що було. Хто хоче інші розміри, можемо замовити на наступний раз. Тут ліхтарики і ось це колечко побільше. Кулони, відповідно, також більші можна вішати. Застібка карабін. Ну, на цю модель також зазначаю. І також буде ще третій різновид цього кольє. Його ми рідко дивимось, п'ятсот шістдесят перший артикул. Розміри, дівчата, є сорок чотири і сорок шість сантиметрів, тільки такі були. Відрізняються вони ось цими ліхтариками. Зараз покажу вам в порівнянні. Бачите? Вага у цих кольє близько двадцяти грам, дев'ятнадцять-двадцять. І також ціна. І, дівчата, хто хотів, є на залишку один ланцюжок лисячий хвостик на п'ятдесят сантиметрів. Вага п'ятнадцять грам. Вартість на екрані. Дівчата, я показала зараз більшість прикрас, які лишились в наявності, але крім цього, ще в мене є на залишках кулони з драконами, з кульками і також класичні дракони, сережки з кульками. Кого цікавить, пишіть, я подивлюсь, що на залишках. Все інше подивимось вже наступного разу. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!